Всім привіт! Маємо сьогодні. Що? Середу. Так, сьогодні середа. Мій бумік проситься на двір. Ходи! Ай, зараз йдемо на двір. І моя жужулька. Йдемо зараз на двір обходити господарку, друзі, бо вже доволі пізно, щось ми нині забарилися. Зараз швиденько обійдемо. І, друзі, бачите, видно на дворі. Е, є машина на подвір'ї. Чоловік нині її нікуди не брав. І вона стоїть, до обіду точно де стояла. І я <laughs> зі своєю, як він каже, як це, як це є така хвороба, <laughs> що все мити. Коротше, я забула, як то кажуть, про ту хворобу. Хочу її дуже помити, вона реально дуже вже грязна. Така грязна, друзі. І всередині салон такий грязний. І зверху така, ну так вона мене вже нервує, що я не можу. Вона мені взагалі нервує, друзі, мені треба поставити оголошення і її продавати. Але мій чоловік її так любить, він каже, що його ласточка, йому вона повністю підходить. І він її не хоче продавати. Що я маю робити? Дати таке тихеньке оголошення, продати її, та й вже тоді буде, як буде, ні? <laughs> Я жартую, друзі. Не хочете, нехай не продає. Хоча б я б її вже давно викинула оголошення, за яких дві тисячі доларів я б її продала. Ну, він не хоче. Не хоче, бо каже, вона йому добра. Хоча ці машини, друзі, вони зовсім не добрі, ті лади калинки. Ну, я, ну, по собі дивлюся. Вона е, не рушає так, як має бути, не, ну, зупинятися, зупиниться, але, ну, ми поки не мали машину, я не звертала увагу. Е, а відколи вже є машина, я, друзі, цей. Відколи навчилася їздити, знаєте, е, я відтоді, як їду на другій машині, е, я відчуваю, як коробка передач працює, як вона рушає і зупиняє. Ну, коротше, це зовсім інші відчуття, ніж в тій ладі калинці, якщо чесно. Ну, але чоловік її дуже любить, він їй каже, що він її не буде продавати. Що я маю з ним робити? Як його переконати, що треба її продати? Я її би дуже хотіла продати і, друзі, щось друге придбати, бо вона мені не підходить. Я її не люблю. Але мушу мити, знаєте, мене нервує, що вона грязна. Вона мене нервує, що вона грязна і це, всередині я тако їду. У мене Таке щось є, вже давно таке є. Я навіть якщо їду, я не дивлюся на дорогу, я дивлюся по салоні. Там пилюка, там болото, там грязно, там... Отако, я так навіть в кухні сяду, я тако сяду і дивлюся, ага, там вода потекла, треба витерти, там пляма якась, там отако, <laughs> от таке якесь маю всередині, не знаю. Може, то та кожна жінка, я не знаю. І мене це нервує, поки я це не зроблю, буду ходити, я вже знаю, що там воно є, і буду нервуватися. Так само і машина. Думаю, ага, добре, що ти її нині лишив, то я її нині хоч помию. Бо вона не здала така нечиста. Не здала. Коротше, що я хотіла казати? Не знаю, що я хотіла казати, мені треба йти господарку обходити. Бумчик, так? Ти привітався? Каже, привіт, привіт усім, привіт, привіт. Ну що, друзі, я включаю музику, я приступаю до роботи, маю дуже багато роботи. Прошу з мене не брати ніякого прикладу, бо це не хороший приклад. Жінка не повинна мити машини ні в якому разі. У мене просто є е, комплекс, який я мушу закрити, розумієте? Я буду навесні мити всі паркани, буду мити, всю бляху буду мити, ну, бо в мене таке є. Але з мене прошу не брати прикладу і чоловікам своїм не показувати відео. Добре, друзі, все, пожартували і до роботи. Гайда, Бумік, гайда, ну, моє золото. Пішли.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world.
У нас друге завдання на сьогодні. Денис, привітайся. <laughs> Де шапка, Денис? Не холодно. Ми починаємо витягати буряки. Ми ще ні одного буряка не витягнули, друзі, відколи закинули сюди. Мали свині, було зовсім інакше. Свиней нема, нема кому тих буряків тепер їсти. Ну, на другий рік не будемо садити, а цього року ми щось думали, що там свині тримати. Пора їх витягати. Бо небагато є, не так там того року, ну але, але все ж таки вдосталь. Треба хоч будемо терти курам і е, ці, козам різати. Бо до того мали ще гарбузи, друзі, ми ще мали такі тверді гарбузи. Та й все, Денис допомагає. Так, я спеціально від'їхала, хотіла вам показати оцей люк у нас є посеред подвір'я. Цей люк, е, зараз є доски, чоловік поставив доски. Але до того в нас щось три рази стояла звичайна така пластмаса. Зараз вам розкажу. Друзі, я вам розкажу за той люк, але я розбираю рибку. Рибку хек буде на обід. То я не встигаю, то я тако і розказую, і це. І розбираю рибку. Два в одному. Коротше, за той люк, друзі. Все розказую своїм рідним, знайомим, все розказую, як то в мене було. Допам'ятала все. Коротше, цей люк, що в нас стоїть, ну там всередині йде це якби розгалуження на воду, на е, скважина. Ну, коротше, друзі, це не важливо. І він все був такий в нас пластмасовий, знаєте. Десь разів за три, за три точно ми купляли пластмасових. Все наїжджає якась машина, наприклад, чоловік вже пам'ятав, що там не можна їхати. Але от якийсь бус щось привозить, чи пай, чи щось таке ми замовляли. Все наїде на той люк і він нам трісне. Ну, а той люк не є такий дешевий, не знаю, щось коло тисячу гривень нас коштував. Ну і не будеш казати до тої людини, він і так приїхав, бідака, той е, водій звичайний, е, вантажник. Давай мені ще тисячу гривень за люк, бо ти наїхав. Ну, якось ніколи ми не, таке не робили. Ну, коротше, ми міняли все самі ті люки. Міняли, міняли, друзі. Третій раз каже чоловік, все, я більше не буду купляти ті люки, я виріжу такі з дерева, такі, як зараз стоять з дерева. І поставлю, і воно буде надійніше, не буде тріскати. Ну, коротше, поставлю такий. Ну, та добре. І останній раз він нам як тріс, так тріс на три частини. Так якби, знаєте, всередину, один то взагалі якось так нас пішов, що пішов вниз. І чоловік все поставлю, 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 і він так тріснутий стояв. <laughs> Мій чоловік, якщо чесно, то проти того, щоб я от козимно мила машину. То він вже буде мені правив, правив, що не треба робити, що він ліпше на мойку заїде, що від того швидкість не впливає. Ну, коротше, він то буде мені правити, бо можна захворіти, ну, коротше, якось так. І під двері відкрилися. Ага, тато приїхав на обід, все, я фест встигла. І, коротше, цей.
Ну, дивіться, я, я підійду до Укрпошти, Укрпошта тут в центрі.
Тарабани, він не знає, що я знімаю.
В центрі.
Добре, чекайте зараз. Тато приїхав, забрав машину і поїхав. Навіть на обід немає коли. Угу. Так, що далі я казала, друзі? Далі я казала, що е, нас за той люк. І він, е, коротше, ну, чоловік мій завжди проти, щоб я мила. Якщо тепло на дворі літом, чи ну, осінню, чи весною, то ще таке, то він нічого не каже. І то каже, наш ти її пуцуєш, наш ти її пуцуєш, але я ніколи не слухаю, все роблю так, як, е, та, так я думаю, що буде добре. Коротше, друзі, нас виключали світло. Знаєте, як то була економія? Ну, тепер зараз нема такого. А перше, то виключали постійно світло. І ми купили, він чоловік купив, ось такий фонарик, спеціально знайшла. Він той фонарик доволі дорогий. Він заряджається до цей, ну, коротше, він такий хороший він купив. Каже, нехай буде, от чи до хліва йти обходити, чи що, світла нема. Ну, та й добре. Та й той фонарик <laughs> казав, без потреби не брати. Та ми не брали, ми куди йшли. Але була дуже, дуже грязна машина, так як той раз, дуже грязна. І я кажу, треба її помити, треба помити. А він, добре, добре, я помию, помию. Коротше, не, пом... не віз на мойку. І я думаю, добре, я її ще помию. Одного разу так сталося, що він пішов. Е, ну, коротше, друзі, так сталося, що його не було. Я скористалася моментом, була <laughs> десь шоста година вечора, ну, але то була зима і було вже темно. Я взяла той фонарик і пішла мити машину. Пішла, взяла ключі, пішла мити машину. Друзі, мила її мила, майже вже все домила. Коротше, забула за той люк, бо вдень то видно, а вночі не цей. Я провалююся в той люк, падаю туди, тако наполовину, <laughs> тако наполовину пішла. Друзі, перший момент, ну от в стресовій ситуації, що мені здавалося? Мені здавалося, що був приліт, на мене впала ракета. Ну, ну бо таке, знаєте, ми всі такі були перестрашені, ми не знали, що це робить, і все таке в голову, в голову нічого мудрого не прилетить. І думаю, все, мене, певно, вже прибило. Потім трошки дійшла до себе, думаю, ні, певно, фест ракета не вдарила, бо я щось за половину тільки застряла. <laughs> Ніби ще жива, ну чи то, то страшне. Друзі, та саме основне, знаєте що? Фонарик той кинула. <laughs> На землю так калатнув об цей.
Об камінь. Я впала. Скоро вилізла звітам з того і скоро до хати, а в хаті є хлопці. Думаю, або ногу вломала, або що вже тоді дійшло, що я вже в тому, в тому цілому люкові застрягла. Я скоро встала, друзі, до хати прийшла, дуже темно, світла нема. І хлопці взяли цю свічку, я їм показую, що все. Всі штани в болоті, всю ногу здерла, нога вся була фіолетова, розумієте, так побилася страшне. І я, друзі, знаєте, як то світла нема, я миюся і думаю, боже, така сильно в болоті, така в болоті. Я не в болоті, такі синяки були. Аж фіолетові, потім що стільки заживало, ну такі були взагалі. Ну, але думаю, прийшов чоловік, я думаю, ну, хочу се пожаліти, але як се пожалію, що я пішла машину мити, він казав не мити. Я кажу, дивися, вийшла до хліба. Та й во, впала в люк, во. А він каже, ой, то треба було зробити той люк, ой, я не зробив. А потім каже, на ти чого так йшла в середу? Чого не попри край? Ой, друзі, аж на другий день вже побачив, що машина чиста, я вже призналася, що я застряла в тому люці, так впала. Коротше, отаке я мала. Ну, але що зробити? Ну, але машину помила. Ну, а цей люк все допам'ятала. І за той е, фонарик, думаю, що він казав, божський, дорогий фонарик, фонарик не побила. А щось трошки не світився, але потім вже підкрутив і це і вже світиться. Але так було впала, впала в той люк. І вже потім, чи на другий день, чи якось через день він зразу зробив ті патики я поставив і вже все. От я так пам'ятаю. Пам'ятаю за люк, як я машину мила. А я рибку почистила вже, зараз її пожару. І що? І салатик зроблю до неї, і, напевно, гречка буде. Угу. Все, я працюю. Ось і все. Гречка готова. Рибку посмажила і зробила салатик. Все. Друзі, в нас сьогодні тако то сонечко, то вже хмарно, то вже сонечко зайде за хмари. Але ніби не зимно. Вітру нема холодного. Може бути маленько. Добре, друзі. О, мій бумік вже тариється. Добре, на сьогодні буду закінчувати свій ролик. Такий в мене сьогодні був день. Та день буде, день ще продовжується. Але вже зйомка все. Стоп! Стоп, кадр знято! <laughs> Ой, друзі, отак трохи на позитиві живемо, бо життя і так доволі тяжке, доволі сумне зараз, тому треба, треба себе веселити, своїх рідних, підтримувати, берегти. Все з позитивом. Не все є в житті з позитивом. І в мене не все є з позитивом. Але все залежить від нас, як ми сприймаємо ситуацію. Знаєте, як кажуть, як не зможеш змінити ситуацію, зміни ставлення до неї.
І все буде добре. Добре. Вам всім кажу па-па, гарного вдалого дня усім, бо ще доволі не пізно, ролик не вийде вечором. Добре, друзі, вам всім кажу здоров'ячка, миру нам, перемоги нам, бо ми українці, ми того варті. Усе, друзі, на сьогодні кажу усім па-па. Па-па.